Увага, увага! Починається посадка на швидкий поїзд 9:10, випускний експрес. Просимо пасажирів зайняти свої міста в вагонах.
Ми усміхаємось, але на серці сум, бо профілі вітру прощавання строги. Поглянь, вже потяг на вокзал прибув, готовий до майбутньої дороги.
Вже час? О, ні, скажіть, щоб почекали. Це ж ваш останній вечір випускний. Ми ще не все вам тут подарували. Останні обереги ви прийміть.
Благословляємо вас, діти, в добрий час. Хай щастя і достаток будуть з вами. Прийміть рушники, наші діти, від нас, сміливо в майбутнє крокуйте шляхами. Ви візьміть ці рушники на дорогу, щоби як там не склалось життя, серцем ви повертались до порогу, із якого йдете в майбуття.
Увага, увага! До відправлення швидкого поїзду 9:10 випускний експрес залишається 5 хвилин. Просимо проводжаючих залишити вагон.
Як хочеться сказати, зупинись, постій хвилинку, не спіши в дорогу, а ти біжиш, пливеш і мчись кудись, все далі від шкільного ти порогу.
Давайте хоч за звичаєм народним присядем на доріжку хоч на мить, а потім за сигналом паровозним у добру путь. І хай вам всім щастить.
3000 днів, 20 тисяч дзвінків, проста арифметика долі. Я перше і світле кохання зустрів у рідній Цюрупинській школі.
Вчились множити тут і ділить, з друзями радощі і болі, озброїлись мудрістю сивих століть у рідній Цюрупинській школі.
Широка стелиться дорога, незнаний дивовижний світ. Ми йдемо від чистого дитячого порога в дорослий світ.
Лунав дзвінок останній, соловейком віддзвенів, ми йдемо в дорогу дальню, на очах учителів, на душі бринить тривога, занімів порожній клас, то дитинство босоноге проводжає тихо нас. Прощавай, рідна школа моя, тільки знай, сумуватиму я. Пам'ятай ці слова золоті, ти для нас найдорожча в житті. Упадуть на землю роси, зійде сонце на поріг, дітвора дзвінкоголоса, тихо стане на поріг, і здійсняться сни пророчі на стежині будніх днів, і теплом засяють очі наших рідних вчителів. Прощавай, рідна школа моя, тільки знай, сумуватиму я. Пам'ятай ці слова золоті, ти для нас найдорожча в житті.
Ти для нас найдорожча в житті.
Увага, увага! Будьте обережні! Швидкий потяг, слідуючи до станції «Самостійне життя», відправляється.
Зачекайте! Зачекайте! Я випав із поїзду. Я попрощався з друзями, усім попрощався, але зі школою попрощатись не зміг. Валентина Васильівна, можна я закінчу середню освіту в вашій школі?
Наша школа першого, другого і третього ступеня, і тому Армен буде першим учнем нашої школи, який закінчить школу третього ступеня. З задоволенням, Армен.
Наш поїзд набирає хід. По рейках в такт стукають колеса, їх стукіт складається в прощальну мелодію.
Наш випускний, наш проект віртуальний, такий справжній і найреальніший, закінчився. Випускники символічно відправилися в доросле життя, але свято продовжується.
І зараз ми запрошуємо всіх бажаючих на фотосесію з випускниками. Спасибі вам за